Вітаю вас, любі друзі! Любі друзі, <laughs> така красива фраза і колись була зіпсована однією людинонькою. Тепер асоціація так собі, да? Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі, і сьогодні я хочу поділитися однією дуже простою, але потужною і ефективною практикою, яка допомагає мені зупинитися у внутрішній гонці і знову відчути смак життя. Поділюся я цією практикою наприкінці цього відео. Дочекайся, будь ласка, так радять маркетологи, тому я використовую цей хук. А для початку дозволь е, представлюся і скажу, чому саме, в яких обставинах з'явилася ця практика в моєму житті. Мене звати Anna Wilhelm, я коучиня. І як коучиня я зараз пропоную свої послуги здебільшого через соцмережі. Мабуть, не існує жодної професії, в якій би людина себе зараз не презентувала через соцмережі. Ну, принаймні, їх мало. І якщо ти відносишся до цього величезного переліку коучів, психологів, нумерологів, астрологів, різних практиків, тренерів, йога, медитація. А чому я, власне, перечисляю лише такий напрямок? Будь-яка діяльність зараз себе пропонує і рекламує через соцмережі. І ти, скоріш за все, також. І якщо ти відносишся до тих людей, які через соцмережі просувають свою діяльність, чи якийсь товар, чи якісь послуги, дай, будь ласка, в коментарях знати, як тебе звати, власне, і чим саме ти займаєшся. Якщо ти відносишся до цього списку, то тобі, скоріш за все, відомо, що таке напруга в цій шаленій гонці. Мені інколи здається, що в цьому непростому процесі я проходжу всі сім кіл пекла. Ну, справді, я думаю, ви бачите, який величезний, широчезний асортимент послуг в соцмережах і не лише, і там дійсно дуже важко донести свою думку, свою цінність до свого глядача. І от, борюкаючись в цих процесах, я все ж таки періодично знаходжу себе в найнеприємнішому стані. Наприклад, втома, вигорання, знесилення, депресія, тривожність, апатія, демотивація і не самі приємні відчуття. Та більш того, як коучиня я дуже часто спілкуюся з жінками різних видів, різних видів жінок. Та більш того, як коучиня я часто спілкуюся з жінками різних професій, різних соціальних е, статусів і так далі, які також скаржаться на ці ж самі симптоми. І от слухаючи їх, слухаючи себе, свої емоції, я подумала, як же нам, сучасним жінкам двадцять першого століття, не вистачає місця, де ми можемо видихнути. Такий елементарний природній процес – дихати, але, на жаль, в суматохі буденності він нам не завжди доступний. Так от, дуже часто хочеться такого місця, де ти можеш зняти броню, зняти всі маски, а саме перестати відповідати певним ролям, ролі мами, дружини, доньки, сестри, експертки, коучині, шефа, партнера, будь-кого, і просто побути собою. І коли я відчула в собі потребу знайти таке місце і таку можливість, я його чомусь не змогла знайти. І тоді я вирішила, не можеш знайти, створи сама. Саме тому я створила телеграм-канал, закритий телеграм-канал «Простір бути», Це місце, де ти можеш видихнути, розслабитися, відчути себе, відчути, що тебе вже достатньо. Ти достатньо гарна, достатньо розумна, достатньо проявлена, реалізована, отака, яка ти вже є. Це, знаєте, така в мене приємна є асоціація з цим місцем, це простір як обійми мами, де ти можеш відновити свій внутрішній ресурс, знайти спокій і натхнення, якого нам всім так не вистачає. От уяви собі, щотижня ти отримуєш нову тему для роздумів, отримуєш по цій темі практики для розслаблення, для відновлення, для контакту зі своїм тілом, а також добірку чудових фільмів, книг та іншого контенту по темі тижня. І все це направлене виключно на відновлення твого балансу і ресурсу. І в цьому процесі ти не одна. Це спільнота жінок, я обожнюю такий термін, як однохвильових жінок, які з тобою на одній хвилі, які проходять подібні процеси, які відчувають подібні емоції, яким також притаманні подібні думки, які також хочуть просто бути і готові одна одну підтримати на цьому шляху. Також завжди поруч з вами я, щоб надати коучинговий зворотній зв'язок, щоб поділитися своїм досвідом, щоб дати свою підтримку. В цьому просторі ти знайдеш спокій, легкість, рівновагу, натхнення, ну і радість від маленьких моментів. Ти навчишся зупинятися, цінувати себе, цінувати своє життя, знаходити гармонію серед щоденного хаосу. Цей простір допоможе просто видихнути, розслабитися і перезавантажитися, відновити свої внутрішні сили. Якщо тобі знайома подібна напруга від проявлення себе в соцмережах, від обов'язків і ролей, від побуту, від бізнесу, кар'єру, реалізації, до якої ми всі так прагнемо, приходь в місце простір бути. Це в жодному випадку не є інфантильна позиція. Я в жодному випадку не пропагандую зайняти пасивну позицію і плисти по течії. Ні. Це, знаєте, в мене така народилася метафора, це як острівець безпеки, де куди ти можеш сходити на паузу, ніби як чик-чирік я в доміку. Тому що ми всі зараз дуже добре вміємо ставити перед собою цілі, ми всі дуже амбітні, ми всі прагнемо до реалізації, тому що нарешті жінкам дали цю можливість. І нас на кожному кроці вчать йти до своїх цілей і реалізовуватися. Але дуже мало людей, які в цьому процесі нас вчать не втрачати себе, а зберігати, не виснажувати себе, а турбуватися про себе. Власне, зі стану розслабленості, турботи, натхнення і результати значно більші, сильніші і досягається значно більше. Я це знаю на власному досвіді. І я чітко можу порівняти, що таке результат, коли ти виснажена і перегорівша, і що таке результат в натхненні і в розслабленості. А ще, повертаючись до місця отакого турботи і затишку, якого ми всі потребуємо, Я буду невідвертою, якщо скажу, що його взагалі не існує. Дійсно, зараз, на щастя, набирають оборотів і професії різні, дотичні до цього процесу, і е, різні події, такі як ретрити відновлювальні. Але це все місце, куди ти можеш сходити на якийсь певний період, або пройти там якийсь марафон, або пройти якийсь курс. А я тобі пропоную цей канал, в якому ти можеш бути завжди, коли захочеш, коли ти сама виділиш собі на цей час і знайдеш на це хвилинку, і воно тобі буде доречним. Тобто в твоєму телефоні завжди двадцять чотири на сім, цілодобово, цілорічно, можна сказати, існує цей простір, в якому постійно додаються нові теми. Всі теми стосуються виключно нашого стану, нашого ресурсу, наших бажань жіночих. А що стосується практики, які я даю в цьому клубі, то вони також базуються на моєму досвіді і вони функціональні, ті, що подіяли на мені. Це не практики з інтернету, з курсів, з книжок, які нібито я чула, що в теорії класно працюють. Це те, на чому я особисто переконалася. Знаєте, як швейцарський ніж, влучно, універсально і без зайвих кроків. Ну і нарешті одну із таких практик я хочу запропонувати, як я і обіцяла на початку цього відео. Практика називається «Мить для себе». Цю практику я використовую щодня і глибоко переконана, що вона може зробити хоч трішечки щасливішою кожну з нас. Тож, як вона виконується? Знайди, будь ласка, тихе місце, затишне і приділи цій практиці буквально п'ять хвилин. Просто сядь, закрий очі, розслаб трішки своє тіло і постав собі одне єдине важливе запитання. А що прямо зараз може зробити мене хоча б на п'ять відсотків щасливішою і живішою? Важке питання? А можливо, навпаки, для когось дуже легке і елементарне. А потім дай собі це. Це може бути чашка теплого чаю, або обійми з дитиною, або усамітнення десь на свіжому повітрі чи просто в якійсь іншій кімнаті, де ти будеш виключно сама. Або ще купа-купа варіантів, які дуже індивідуальні, але ти розумієш, що оця дія допоможе тобі хоча б на п'ять відсотків повернути тебе тобі ж в твоє тіло, в твій стан і в твоє життя. Ну погодься, дуже проста практика, але в її дієвості ти зможеш переконатися навіть з першого разу. А на постійній, на регулярній основі вона дійсно змінює якість життя і сприйняття, і взагалі справжності свого життя. Ну а якщо ти хочеш більше подібних і глибших практик, то ти знаєш, що робити і куди йти. Та я жартую, я, звісно, тобі нагадаю, куди йти. Простір бути, закритий телеграм-канал. Я, звісно, як фанатка його можу дуже багато яскраво про нього розповідати, але я пропоную тобі власноруч переконатися в функціональності цього простіру.
Ну як функціональності? Переконатися, тобто наскільки він тобі особисто підходить, цікавий, заходить, наскільки тобі пасує взагалі моя подача матеріалу, ну і наскільки тобі цей простір став затишним і доречним. Як саме ти зможеш в цьому переконатися? А я дарую тобі безкоштовний тиждень в цьому просторі. А потім, коли він скінчиться, ти сама можеш вирішувати, залишатися тут чи йти. Якщо ти залишаєшся, то лише п'ятнадцять євро на місяць коштує підписка цього каналу. Ну і взагалі, після того, як спробуєш практику, яку я давала вище, поділися, будь ласка, в коментарях під цим відео своїми враженнями та спостереженнями після цієї практики. Ну і коментарі – це прекрасно, але лайки, підписка, дзвіночок також не минай. А ще я тобі буду дуже вдячна, якщо ти порадиш це відео своїй подругі, мамі, сестрі, будь-кому. Можливо, воно їм буде значно доречніше, ніж ти думаєш. Дякую за увагу. З вами була я, Anna Wilhelm, ваша коучиня.